Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні вже я починаю посів квітів. Буду сіяти катарантуси, чи то вінка, чи то барвінок, і петунію на маточники. Петунію на маточники потрібно було ще, можливо, раніше посіяти, а катарантус можна і пізніше. Але, знову ж таки, я хочу з нього зняти ще живець верхній, в тому році дуже гарно вийшло, тому що все-таки насіння <clears throat> не зовсім дешеве. Буду сіяти три серії. Ось Вінка Патіка, Вінка Вікторі, вона одна у мене всього, і Вінка Тату. Висівати буду в такі лоточки. В тому році я висівала кожний стаканчик, так як петунію, а цього року змінила свою думку. Буду все-таки я його висівати ось так, в рядочки, потім пікірувати, тому що, наскільки я поняла, катарантуси вони люблять, коли їх пересаджуєш. Ось, ну, що використовую? Такі з-під харчових продуктів, пронумерувала. Торф у мене класман для посівів. От, ось це біленьке, це я так просіяла агроперліт, щоб бачити, куди я кладу насіннячку. От, здалось мені непоганою ідеєю, але це я так роблю перший раз, то побачимо. Пролила е, з оприскувача, зволожила торф е, е, з актарою. От, актара і превікур у мене для зволоження. І я так розрахувала, що ніби два лоточка в мене повинно вийти. Але дивлюся, що в одному пакеті в мене не по десять насінин, а по двадцять п'ять. Тому крайній рядочок він буде е, ну, густіше посіяний. Ставлю номери і на цьому. Але ж чекайте, це ж не сьомий, сьомий ось. Щоб не перепутати, тому що вони в мене не завжди заці... розквітають вчасно, а щоб знати кольори, для... коли буду живцювати. Первим номером в мене йде сьомий. Це априкот. Кіт щось там робить собі. Ось таких вони коробочках. Це професійне насіння. Купувала я його у квітковий дворик, цвіточний дворик, кому як краще. Зараз висиплю. Ну, ось так, таке насіннячко, дивіться. Для цього в мене є скляночка така, зубочистка. Ну і зараз по одній буду розкладати. Кому цікаво, ви можете спостерігати, а кому не цікаво, то дивимося щось інше. В, в тому році я вирощувала ось такий кущовий катарантус перший раз, і мені дуже сподобалося. Тому вирішила і цього року.
його. Ну, посію трішки більше, ніж потрібно, ну, можливо, для продажу, але хочу сказати, що він у нас таким попитом не користується. Не знаю чому. Я, звісно, цього білого агроперліту накидала, але не, не дуже він мені допомагає. Треба було його густіше, можливо. Ну, все-таки хотіла спробувати, бо скоро ж сіяти вже буду і інші квіти, такі як е, львіний зів, чи як ротики садові, він сіється у, ну, там насіння без гранул, так як і тут. Але ж тут крупненьке насіння. Погано цепляється, бачите, цепляється, треба змивати. Агроперліт цепляється. Там дуже дрібне насіння в ротиків. Ну, не подобається мені щось воно. І не видно, коротше, його куди сіяти. А сіяти треба ріденько, бо воно, це про, я про ротики зараз розповідаю, тому що вони стікають якось. Можливо, його і рукою краще було б це робити. Щось не зацеплюю. Ну, нічого. Я щось я так розрахувала, що буду по п'ять насінин в рядок, а це буде забагато. Ну, нічого. Тому що ось ці двадцять п'ять у два я якось вкладу. Так. Не двадцять п'ять. Ну, а ці насінинки ось що лишились в інший рядочок. Зараз пропишу відразу, бо це я вже підписала. Це в нас номер сьомий. Ось в цей лоточок. Це відставлю. Ну, робота така трохи нуднувата, чесно кажучи. І оце ж воно береться, я б його наче. А рукою можна і загубити. Звісно, кому от, хто не буде перечеренкувати його, не буде брати верхню оцю, е, верхушечку для вкорінення, це ще, можливо, і зарано. В тому році я посадила пізно, і мені це не сподобалось, тому цього року ось так раненько саджаю, сію. Так, з одним я хочу е, оці коробочки заповнити, а потім розкажу, що далі буду робити з цим. Тому що, щоб відео і не було задовге. Тепер у мене номер четвертий. Вона, знаєте, квіточка буває різна, буває трішки менше, трішки більша, але настільки така вона, ну, як би вам сказати, яскрава, красива, що, ну, і так вона дуже гарно квітне. Головне тут що, щоб її поливати вчасно. Там, де в мене були погано политі, то вони сиділи, сиділи, аж вже потім, як пішли дощі, то вони собі вже розгулялися. Так, щось я не, трохи неправильно зробила.
Тому що мало насінинок. Ну, нічого. Так, і п'ять на наступний рядок, бо тут вже пронумеровано. Після цього, як я їх посію, я обов'язково їх ставлю під лампи на стелаж. Світло в нас проблем не дуже. Це ніби на свій страх і риск. Оце все сієш, тому що, ну, то є світло, то немає. Я просто його не буду вимикати, щоб, ну, ви зрозуміли, щоб тікає насінина і все. Де це її? Так, сюди, дорогая. Ну, зараз я ще оце посію і так, і сяк. А потім так, досіяла сама вже. Тепер що? Один лоточок досіяла, один вже сама досію потім, щоб не займати час власне. Тепер я його все, бачите, збризкую. Ще й неправильно це. Пішла, поправила оприскувач. Отак. Зволожую. <clears throat> Насіння, хоч воно і не малесеньке, але здається мені, що я його присипати не буду. В одному лоточку, вірніше, як я вам скажу, в одному лоточку я присипати не буду, а в тому лоточку, що наступний, я ось так чуть-чуть, чуть-чуть торфом, або навіть в цьому наполовину присиплю, наполовину ні. Був би пісок, то було б краще. А так у мене торф, ну отак, ніби як капіточку, капіточку, кудись попаде, кудись ні. Буде видно. Половину ось так при... Як краще. Чи присипати, чи ні, тому що насіння <clears throat> таке, ну, що я б його поверхнево не сіяла. Але з досвіду і свого, і чужого знаю, що краще посіяти поверхнево, а потім оці всі попідгортати отак його. Ну, ось так. Зробила я. Тепер це все я, коли закінчу роботу, накрию його плівкою і поставлю на стелаж. Сходить воно не так швидко, як петунія, тому прийдеться почекати. І ще я не сказала, чим я оприскувала. Оприскувала я ось у мене такий амінокат, ну я його купувала на розлив, це стимулятор росту. От, е, ніби непоганий, тому я ним оприскала насіннячко. Ну і надіюсь, що все буде добре і достатньо буде того світла, що є у нас. Цілодобово ж немає, але хоч вночі там, ну хоч, звісно, якби було круг... цілодобово, то було б добре. Так, поки це ми відставимо і далі по петунію. Петунію я кожного року я е, і знімаю це, е, я висіваю ось, е, бачите, в стаканчики.
Я їх також зволожила торф цим же ж актарою з превікуром. І тепер буду розложувати сюди насінинки. Починаю з петхоа, калібуст, здається так. Новинка того року дуже гарна. Хто не сіяв, спробуйте посіяти. Ось тут в мене дві насінинки, таке ж дрібне, ніби ще дрібніше, ніж петунії. Тут головне ще її не загубити. Це поки зловиш його. Виключала камеру, бо загубила насінини та ловила їх. Дуже в цієї петхоа таке дрібнесеньке насіння і зразу оболочка ем, розпадається. Надо мені про номерочок поставити. Один буде. І один. І зараз так я розкладу насіннячко і далі покажу, що далі. Так, ну, петунію я дотикала, знаєте, ловила її по всій цій тарілочці. І ще хочу сказати, що насіння я сіяла тайдали три, Red, Purple і Silver, і опери. У мене насіння від Бонус Фловера, він, до речі, ось так в цьому році запаковано. І ще хочу сказати, що ну, насіння, оболонка дуже така, ну, що зразу розставала. Це як на, на диво, знаєте, коли оболонка швидко розтає, це значить насіння свіже. Ну так, розумію, ну, що воно недовго лежить, не задубіло воно. То є надія, що в Бонус Фловері насіння свіже. Це опера. Може, повторюсь, може, я вже казала. Це ось від Бонус Фловера. А це ось всі отакі тайдалчики там і опери ще, то то від квіткового дворика. Ось так воно виглядає. Я потім зніму телефон із штатива і покажу зблизька. А тут важливо, що, щоб ось, коли ми поставимо вже його для сходів, щоб оболонка розчинилася. Для цього я їх буду також збризкувати. Але ще попереду в мене є стаканчики, в які я маю ось посіяти діхондру. В тому році в мене була діхондра, ось погано видно ніби, була діхондра в мене смарагдова. В цьому році діхондра в мене має бути срібляста. От, і була вона сільвер, ось таке щось. І була вона в мультикапсулах. Це тобто в одній капсулі, в одній насінинці декілька насінин. І то було дуже гарно. А це просто написано насіння. Ось, бачите, я його висипала, кому тут видно, бо тут вже видно, як я збирала насінинки петунії по цьому стіклу. Ну, з діхондрою тут можна її так розкидати. Вона не маленька. Не знаю, чи потрібно її присипати, але я не буду.
Або, ну, зовсім трішечки. Це все-таки насінинка, і вона, ну так, такої втоплю. Все-таки зараз волога буде, не буду її присипати. Ну і також бризкаю її амінокатом для стимуляції. Ну і все поки що. Це така робота, знаєте, якби це вже сіяв насіння на, ну, не на маточники, то там таке підписав, не підписав, вже розквітне, подивимося. А тут ні, тут потрібно, особливо з петунією, щоб не вийшло як не треба. Тепер я розлила воду. Так, зняла з штатива і дивимося, бачите? Ну, тут трохи агроперліту, але, в принципі, насінинки можна розгледіти. Я збільшила камеру. Десь вони он там. Все-таки он видно жовта. Жовті видно, а от білі цього агроперліту зовсім трішечки, а він отак мені портить всю картину. Ну і тепер візьмемо отут, де видно жовту. Треба бризкати, поки ось ця капсулка не почне розчинятися. От зараз видно, що вона вже почала розчинятися. Ну, нема де показати, де, щоб, ви, щоб було гарно видно. Тому беремо кожен стаканчик в руки і продивлюємося, щоб капсулка розчинилася. Ну що далі? А далі ставимо в тепле місце. Дуже раніше я ставила прямо на котел і, і над ними вішала лампу, і було супер. Зараз так не буду, зараз ставлю на стелаж. Ну і буду надіятися, що світло буде якесь, виключати не буду зовсім. Там, ну, якщо скільки годин ж виключають, скільки ж не лишається, тому буду надіятися на те світло, що лишається. Звісно, сходи вони не будуть такі, як якби цілодобове світло було. І що тут ще по... Можна три доби не чіпати їх і під підсвітку не ставити, тому що, ну, це не обов'язково. От уже на четверту добу, ну, можна і на третю, підсвітка обов'язкова. Якщо у вас немає підсвітки, оце все воно рости не буде. Вірніше, воно може зійде, але потім воно впаде, тому що таким квітам, як петунія, та й катарантуси також, світло потрібно, ну, вісімнадцять годин, шістнадцять годин мінімально, для того, щоб вони росли в цю пору. Зараз і в січні також, коли ми будемо робити основні посіви. Тому відео таке затяжне і воно нуднувате, але я хотіла, щоб розказати вам, показати, що сію, до чого, яка робота йде зараз. Надіюся, що все буде. Зараз це все я затягую плівкою щільно, без отворів, не так, як на живці. На живці ми робимо отвори, а от на насіннячка, поки не посходить, не потрібно. Просто плівкою затягувати гарно і ставимо в тепле місце, світле. І чекаємо, поки воно зійде. От. І надіємося на те, що буде те світло. Ну і все буде добре.
Кому не потрібні маточники, так рано сіять, звісно, не, не варто зовсім. Ну, можна сіяти січень, лютий. От до кінця лютого, я зараз про петунію, можна сіяти. Про катарантуси я цього не скажу, тому що, на мою думку, їх потрібно сіяти, ну, десь з початку січня. От, щоб вони наростили кущики. Вони дуже-дуже тугі. І катарантуси дуже люблять тепло, тому їх ставити в саме тепле місце, яке у вас є. Там їм буде краще. Ну все, зараз буду це все закінчувати. Дякую за увагу. В кого які питання по цим, по посіву, задавайте. Я посіяла раненько, якраз і провіримо насіння. У мене насіння від Bonus Flower, і від Квітковий дворик, і пендоліно було від, від огородника. І катарантус майже весь від, не майже, а весь катарантус від Квітковий дворик. От і провіримо якість, будете знати, тому що ще не кінець, ще тільки я посію, а ви вже можете знати, де купити, якщо не купували насіння. Ще раз наголошую, це професійне насіння, і через це надія на гарні сходи. На все добре. До скоро, як це, <laughs> швидких зустрічей. Так. Чекаю на ваші коментарі, що коли ви що сієте, бо я вже мала цю петунію посіяти ще раніше, ніяк руки не доходили, якось настрою немає і все таке. А сіяти треба з настроєм. Тому гарних нам квітів.